Доброго дня. Загальний розклад. Інформація з потоку. Відносно шляху, яким ви рухаєтеся. У вас є знання, у вас є ресурс, і ви сподіваєтеся, що з часом досягнете результативності по відношенню до даного проєкту, даного начинання. Ну, що б це не стосувалося, те, в що ви вкладаєтеся. Єдине, що ви емоційно інколи реагуєте по відношенню до ситуації, вам потрібно мати баланс. Вам не потрібно от по відношенню до самої ситуації, якщо ви вже зробили вибір, то вам не потрібно робити крок вперед, два назад. Ви повинні цілеспрямовано рухатись до цілі, до результату. От саме в ті моменти, коли емоції керують вами, ви бажаєте піти в нове починання. Якщо все ж таки ви ще не зробили вибір по відношенню до те, яким шляхом ви будете рухатись, як ви будете діяти, або ви, наприклад, не впевнені, що якщо будете рухатись даним шляхом, то досягнете результату. От відносно того, що ви, наприклад, в бездіяльності знаходитесь, не визначаєтесь, вам говорять, що ви повинні зробити вибір, яким шляхом будете рухатись. І той вибір, який ви зробите, він для вас буде результативний. Ви повинні мати 100% впевненість в власній самодостатності і ресурсності, ви маг. Тому вам не потрібно сумніватися, вам не потрібно знаходитись в бездіяльності, вам не потрібно мати думку саме про те, що от невпевненість, власній ресурсності, самодостатності. Оцю думку ви не повинні мати. Ви повинні діяти і боротися за своє місце під сонцем. Якщо, наприклад, ви вкладаєтеся, ви вже дієте от по відношенню до якогось проєкту, якогось нового починання, то вам говорять, що ви повинні боротися, незважаючи на конкурентів, незважаючи на те, що в вашому оточенні є ті люди, які вставляють вам палки в колеса. Не проявляйтесь на емоції, не дозволяйте емоціям керувати вами, тому що ви іноді робите крок вперед, два назад по відношенню до самої ситуації. Наприклад, що по відношенню до визначення ви визначаєтеся, але не розумієте, чи буде цей проєкт або це нове починання для вас результативно, чи ні. Оця невпевненість, от ви проявляєтесь на емоціях і знаходитесь в бездіяльності, тобто не дієте, тому що не впевнені. А вам говорять ні, рівновага, баланс і рухайтесь повільно, крок за кроком, йдете в нове починання. І ви, власне, відчуєте себе ресурсною, самодостатньою людиною по відношенню до ситуації, вже не матимете сумніву.
І досягатимете результативності, тому що ви, навпаки, в процесі забажаєте проявлятися. І завдяки тому, що будете проявлятись, вкладатись саме в даний проєкт нового починання, ви й досягнете результату з часом. Тобто, якщо ви не дієте, а сумніваєтеся, сумніви вас зупиняють, то невірно поводите себе по відношенню до ситуації. Прислухайтесь до даних порад, і вам чітко вказують на те, що проявляйте терпіння по відношенню до ситуації. Якщо ще не досягли результату, то 100% досягнете. І 100% той проєкт, відносно якого ви зробите вибір, він буде для вас результативний. Якщо будете діяти.